Поки що я одна. Це моє ліжко, моя шафа. Е, ну, сіла йди. А тут ще є місце, ще нікого мені не підселили.
Надія Новікова показує свою кімнату. Таке тимчасове житло жінка отримала в модульному містечку. До цього кілька місяців проживала у одному із освітніх закладів Полтави.
Я виїхала з Лисичанська четвертого квітня двадцять другого року. Но я знаходилась в Краматорську, думала поближче, всі хочуть додому вернутися. А потім от з февраля я переїхала в Полтаву. Перший раз, коли я приїхала, не було ні постілі, кроваті були двох'ярусні. Було це розчитано на чотири чоловіка. Ну, і багато людей відмовились. У мене територія окупована вже рік. В когось розбите житло. Ми нам перебирати нічим. Ми зразу погодились.
Це модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб облаштували на території одного з обласних медзакладів на околиці Полтави. Тут на площі понад півтора гектари розмістили двісті сорок модулів, два дитячих та один спортивний майданчики, також чотири дерев'яні альтанки. Нині до модульного містечка заселили вже понад вісімдесят людей. Загалом на поселення подали понад чотири сотні заявок, каже Дмитро Лунін.
Є двісті осіб, які погодились і на наступному тижні переїжджають. У когось закінчується договір оренди, там, де вони знаходяться, збирають речі, планують переїхати. Загалом, якщо в кожну кімнату поселити по чотири особи, це модульне містечко розраховане на п'ятсот двадцять вісім осіб.
Я була, я щиро кажу, невеликим апологетом модульних містечок. І, до речі, залишаюсь. Але цей випадок – це виключення. Це хороше виключення, коли я бачу, що є доступність до інфраструктури. Дітей можуть віддати в садочок, дітей можуть віддати в школу. Це дійсно масштабний, допрацьований проект, враховані усі помилки інших регіонів, і це дуже правильно.
Модульні конструкції отримали як гуманітарну допомогу з Польщі та Великої Британії, говорить Рафал Дзєнцьоловський.
A z kolei
Фундація міжнародної солідарності мала досить добрі контакти із амбасадою Англії в Польщі. Участь британців полягала в фінансуванні. Сторона польська запевняла перевезення, адаптацію та встановлення всіх необхідних речей. Період гарантії на ці контейнери є около двадцяти років.
nie mylę, dwadzieścia lat.
Яна Реброва із Харкова у цій кімнаті житиме разом із семирічним сином. До Полтави жінка приїхала півтора роки тому.
Нам керівник в дитячому садочку підсказала, ну, розказала, що тут буде модульне містечко, і сказала, що можна буде, ну, написати заявлення Тоді будемо. Ми написали ще в марті, це нас заселили. Нормальні умови. І кухня є, є і душ, де покупатися можна, і стиральна машинка є. Де ми мешкали, там було чуть-чуть по-другому, там навіть у нас був режим, щоб покупатися. А ну, а так тут нормально.
Тут забезпеченість повна для людей, які проживають, для людей, у яких є діти, і саме головне для людей з інвалідністю, вся, вся мобільність врахована. Є аптечні пункти, за триста метрів знаходиться зупинка, на якій можна дібратись до центру міста. Поруч вісімсот метрів є садочок, тисяча двісті метрів школа двадцять четверта.
Як розповів Дмитро Лунін, на встановлення та облаштування будинків, впорядкування території модульного містечка витратили майже сорок два мільйона гривень з обласного бюджету. Житимуть тут люди безплатно. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.